Системний аналіз – це міждисциплінарна галузь, яка займається вивченням складних систем та прийняттям рішень щодо них. Основна мета системного аналізу – зрозуміти, як різні компоненти системи взаємодіють та впливають один на одного, щоб приймати ефективні та обґрунтовані рішення. Ключові особливості системного аналізу. Холістичний підхід передбачає розгляд системи як цілого, а не окремих її частин. Міждисциплінарність. Системний аналіз поєднує знання з різних галузей, таких як аналіз даних, маркетинг, штучний інтелект, менеджмент тощо. Прийняття рішень. Використання різних методів, моделей і технологій для забезпечення прийняття оптимальних рішень. Системний аналіз застосовується в широкому спектрі галузей, від управління проектами до розробки політики та стратегії. Він допомагає розуміти і вирішувати складні проблеми, що виникають в сучасному світі. На спеціальності «Системний аналіз» ми вивчаємо програмування на мові Python, системи штучного інтелекту, проектування баз даних, проектування інформаційних систем, системний аналіз, геоінформаційні системи, веб-програмування. Наведемо приклади студентських проєктів з цих дисциплін.
На дисципліні проєктування баз даних я створив базу даних предметів Minecraft, де для наповнення її я використовував парсер. Програма на мові Python для отримання даних, щоб не вводити велику кількість рядків вручну. Для зв'язку із базою даних я використовував мову P H P. Ось так виглядає мій сайт.
На парі з веб-програмування я розробила сайт для сучасної пекарні. Для цього було використано редактор коду V S Code. Щоб створити структуру цієї веб-сторінки, було задіяно мову розробки H T M L. Також для стилізації сторінки використовувала Sass, що є препроцесором C S S. І для функціоналу кнопки та модального вікна був задіяний JavaScript.
На дисципліні геоінформаційні системи я розробляв додаток для кафедри, на якій навчаюсь. Для цього я створив базу даних Google Sheets, розділи по аркушам для читабельності мобільного додатку. Використавши GlideApp, я створив застосунок, в якому можна знати поточне розташування викладача.
На дисципліні «Системний аналіз» я проводив аналіз даних на прикладному пакеті «Статистика», а для порівняння результату ще робив такий же аналіз за допомогою програми, написаної мовою Python. Вивчення цих дисциплін є комплексним підходом, тому що ці знання і практичні задачі ми можемо використати при написанні курсових проєктів та дипломних робіт.
Наші фахівці затребувані у різних галузях, таких як ай ті, бізнес, державне управління, наука. Типові посади випускників: системний аналітик, консультант, дослідник, менеджер проєктів. А зараз ми покажемо історію успіху нашої спеціальності за допомогою інтерв'ю з випускниками та студентами, які поєднують навчання та роботу, і які розповідають про свою кар'єру.
Вітаємо! Моє ім'я Світлана.
Я Михайло.
Мене звати Надія.
Мене звати Олена,
Я навчаюсь на третьому курсі.
я випускниця.
Студентка першого курсу.
Навчаюсь на третьому курсі.
Чому ми обираємо спеціальність системний аналіз?
Ця спеціальність перспективна тим, що викладачі підтримують індивідуальний розвиток кожного студента.
Тут я могла поєднувати і якісне навчання та перспективну роботу.
Ростемо не тільки як професіонали, але й як особистості.
Я розпочав роботу у Magnetic One Group. Це одна з найкращих ай ті-компаній Тернополя, яка дасть вам великий досвід та розвиток в ай ті-сфері.
Завдяки спеціальності системний аналіз я працюю в одній з найбільших ай ті-компаній Західної України, вже будучи на першому курсі.
Я розпочала свою роботу на другому курсі у групі компаній Magnetic One Group.
Будучи на четвертому курсі, я розпочала роботу в ай ті-компанії,
Наша спеціальність – це місце, де ви завжди будете себе почувати впевненими.
Випереджувати своїх однолітків.
не залежати від ні від кого.
Бачити цілі та не бачити перешкод.
Розвиток, кар'єра, нові можливості вже чекають на вас у нашій команді.
На завершення хочу ще сказати, що на спеціальності «Системний аналіз» проводиться багато гостьових лекцій, майстер-класів та походів до ай ті-компаній. Отже, навчаючись на спеціальності «Системний аналіз у ЗУНУ», ви отримаєте сучасні практичні знання та навички, які користуються великим попитом на ринку праці. А завдяки тісній співпраці з ай ті-компаніями ви матимете можливість пройти стажування та працевлаштуватися відразу після закінчення навчання. Міждисциплінарний характер системного аналізу дає широкі можливості для працевлаштування в різних галузях – від бізнесу до державного управління. Навчання на спеціальності «Системний аналіз у ЗУНУ» – це ваш шлях до успішної кар'єри.